Вітаю, друзі! Ситуація на фронті. І сьогодні хотілося б торкнутися східної ділянки нашого фронту, що там відбувається, тому що ми знаємо, що на півдні українські сили ведуть контрнаступальні дії, є успіхи, є звільнені населені пункти, є перспективи закріплення на плацдармі лівобережжя Херсонщини. І я неодноразово говорив, що це означає, це досить вдалі флангові операції, дай Боже, щоб все вийшло. А якщо ми говоримо про схід, ситуація наступна. На сьогоднішній день, як мені здається, фактично от пришвидшити наступальні дії, інтенсифікацію тією точкою, яка фактично може весь світ знову ж таки згуртувати і переорієнтувати, і забути про скепсис і ось ті публікації, які пишуть про те, що десь українські війська повільніше просуваються, десь не те, десь е, щось не так, і більшої інтенсивності чекали. Так от я вам хочу сказати, що переломом все ж таки може стати знову таки Бахмут. Тільки вже яким переломом? Переломом в тому, що це Бахмут буде звільнений українськими силами оборони. І це знову ж таки буде надзвичайно великим успіхом. Більше того, що ми бачимо довкола Бахмуту? Довкола Бахмуту ми бачимо, що командування зосередилося на проведенні флангових операцій доволі таки потужно. І це абсолютно виправдано і правильно. Тому що з флангів ми бачимо, зрізається великий пласт, якщо подивитися на мапу. І я думаю, що вдасться деокупувати ще Соледар, довколишні населені пункти, Бахмут. Тобто це буде доволі таки значна перемога, яка надихне на подальші досягнення і, і по решті фронту. Це дуже важливо. Тобто, як мені видається, якраз саме Бахмут і Схід є тим шансом зараз зробити той ривок, який, скажімо так, буде значною перемогою вже в рамках цього контрнаступу. Поряд з тим, що він дійсно успішний, я підкреслюю, тому що ми вже маємо успіхи. Але ці успіхи на Сході, вони стануть ось цією е, точкою, переворотом просування далі. І ось це дуже важливо розуміти. А що стосується на Сході ситуації на, в районі напрямку Куп'янсько-Лиманському, дійсно ворог е, вживає ряд заходів атакувального характеру. Дійсно, вони там наступають, ці атаки відбиваються. Фактично ясна річ, що це військова провокація. Чому це відбувається? Ворог боїться втратити свої угрупування і втратити Бахмут і довколишні населені пункти, тому намагається відтягнути наші сили туди. Але наші захисники-захисниці впевнено тримають ці оборонні рубежі, відбивають атаки і наступи. Тому нічого не вдасться. І треба розуміти, що от якраз Бахмут, вочевидь, знову ж таки повертається. Ми дещо почали говорити про південь, це теж важливо, але зараз повертається Бахмут, який може стати рятівником першого етапу контрнаступу.